Рада декриміналізувала самовільне залишення військової частини, якщо це відбулося вперше і, власне, боєць повернувся на службу назад. Ми з вами будемо говорити далі з Віталієм Пясецьким, це старший сержант дев'яносто третьої бригади нашої славної. І, власне, запитаємо, як от людина з фронту, Віталій зараз, я знаю, перебуває у відпустці на Волині. І, власне, запитаємо військового, так, як от в армії оцінюють це рішення. Віталію, насамперед, привіт і вітаю тебе з вчорашнім таким міні-святом вашим, це, власне, днем утворення вашої славної дев'яносто третьої бригади.
Доброго вечора. Дякую за вітання. Ну, взагалі, мене теж багато... Мене добре чути?
Так.
Багато хто вітає, що це день створення бригади. Насправді це не день створення бригади, це день присвоєння їй е, звання е, Холодного Яру.
А.
От.
Піском?
Ну, але тепер це рахується день бригади.
Ага.
Е, ну, дивіться, я не можу там точно сказати, зараз, секундочку. Е, я не можу вам точно сказати, що про це говорять у військах, от, тому що я поїхав у відпустку і Верховна Рада проголосувала.
Угу.
Тобто якогось такого масштабного обговорення е, ну, не було, е, принаймні з тими своїми товаришами по зброї, е, ми такого не проводили. Але це питання піднімалося неодноразово. Е, ініціювали, ну, на початку, коли я перевівся, то, можливо, не в курсі, я перевівся в дев'яносто третю з вісімдесят першої бригади. От, е, одним із таких, там, мені там поручили таку задачу поспілкуватися з хлопцями, оскільки в нас проходила кампанія рекрутингу, і по рекрутингу до нас зверталися люди, які заповнювали анкету, які хотіли до нас попасти в бригаду, які знаходилися на той час в С З Ч. З багатьма людьми я спілкувався. Е, переважна більшість, ну, принаймні до мене, е, вселила певну довіру, що обставини їхнього самовільного залишення частини було, були доволі, скажімо, ну, такими, не то що суперечливими, але підстави були, ну, по їхніх словах, доволі вагомими. От. І, ну, я сам неодноразово, якби, теж, можливо, спостерігав деякі певні негативні моменти, або знаю якісь деякі певні негативні моменти, які провокували людей на залишення на С З Ч. Тобто, ну, я не буду говорити конкретно, за який підрозділ було, були такі моменти, коли, наприклад, людина сімдесят днів, майже більше двох місяців знаходилася на позиції. От, на позицію заходило там п'ять чоловік, він один залишився живий, неушкоджений, двоє загинуло, двоє поранені. Він повертається, його замінюють на цій позиції, повертається і там через шість днів йому знов кажуть заходити на позицію, хоча в людини там були, скажімо, певні проблеми по здоров'ю. От, людина, відповідно, що відмовляється, от, і часто в такій от іменно схожій ситуації, конкретно в цій ситуації людина просто відмовилася виконувати на той час наказ, його там відсторонили від виконання обов'язків, там, от, е, але в такій ситуації багато бійців попадали, і він казав, ну, то все, там, залишай зброю, йди в С З Ч. І люди входили.
Тобто йдеться про певне навіть фізичне виснаження, про такі моменти, так?
Так. Там не то, що фізичне, там моральне виснаження, ну, не тільки фізичне, там в першу чергу морально людині треба відновитися.
Угу.
Дай людині відновитися там два-три тижні, можливо. Е, і ця людина буде, зможе бути знову боєготовною і може виконувати бойові завдання. От. І таких випадків, на жаль, от, через інтенсивність бойових дій, через дуже, ну, таку серйозну зміну її, цих бойових дій, люди, відповідно, виснажуються. І,
Давай, давай я, до речі, уточну, от що законодавець визначив, коли, власне, не буде відповідальності. Перше, це коли е, трапилося вперше, власне, це С З Ч. Друге, не буде відповідальності, якщо порушник ще от на стадії судового розгляду сказав, ну, я повертаюся, так, я зрозумів це, я там свою помилку і тому подібне, я повертаюся. І третя умова, коли не буде кримінальної відповідальності, це коли, власне, командир частини надав письмову згоду, ну, власне, от до цього бійця, окей, я його приймаю назад, жодних там питань немає. А як от, Віталій, ти вважаєш, от те, що як це все описано, це, ну, в принципі, достатньо цього для того, щоб, ну, всі питання зникли? І чи не буде, можливо, навіть якихось бюрократичних перепон, як ми кажемо, якісь там е, письмова згода і тому подібне? Чи це от дійсно так потрібно в армії от виписати чітко, щоб не було питань?
ну, однозначно, ну, дивіться, я, мені важко це оцінювати, е, і я вважаю це, в принципі, навіть і недоцільним. По тій причині, що що би ми не робили, які би закони не переймалися, вони будуть, завжди будуть якісь палка там з двома кінцями, там завжди будуть вилазити якісь нюанси. Конкретно там, наприклад, по цьому закону, те, що питання С З Ч треба було вирішувати давно, це однозначно, тому що механізму людей, які ми зробили все для того, щоб, наприклад, при, ем, залучити до оборони країни, до сил оборони е, в'язнів, навіть засуджених, от, е, створили для цього умови, а людям, які відвоювали хтось і рік, хтось два, можливо, хтось і кілька місяців, відвоювали, ризикували життям, десь, можливо, отримували поранення, а механізму їхнього повернення не було. А це люди з бойовим досвідом. Це люди часто доволі більш, можливо, навіть, ну, мотивовані, ніж ті, які зараз залучаються за допомогою Т Ц К. По якій причині? Тому що людина пішла в С З Ч, е, залиш, сидить вдома, на роботу не підеш, е, ймовірність попасти десь на поліцію, бути в розшуку е, і з усіма наступними наслідками. Тому його оцінювати я не можу. Тобто нюанси там будуть в будь-якому випадку. Е, конкретно, які можуть тут бути нюанси, те, що ну, є насправді дієвий механізм, механізм е, якби протидії цьому, ну, як хтось боїться там з військових, наприклад, що о, тепер у нас там дисципліна в військах впаде, люди почнуть свалювати активно в С З Ч, бо в них якоби там декриміналізували це. Але тут, так як ви перерахували, що є, потрібно якби прохання від командира, от, що він його хоче назад забрати. А я вам скажу, далеко не кожен командир хоче назад забрати такого військовослужбовця. Це в якійсь певній мірі.
Якщо він вже знає, можливо, певні нюанси, які були під час служби, правда ж?
Що, що?
Ну, якщо це люд-, якщо цей командир, можливо, знає певні нюанси, які були з цією конкретною людиною під час служби, тобто він так само може ще подумати, а навіщо він мені назад, так?
Так, так, він якісь знає нюанси. З іншої сторони, е, е, командири розцінюють це в якійсь певній мірі, можливо, таку якби зраду підрозділу. Тобто, а, ти кинув підрозділ, там, пішов, ну все, до побачення, тепер шукай собі, де там, куди ти хочеш вернутися.
Угу.
От, тому я би, оці всі механізми, які там прописані, вони будуть стояти на перепоні того, що е, військовослужбовці там масово ринуться там в С З Ч. От. Е, і єдиний нюанс, який мене, можливо, десь насторожує, е, ну, а знову ж таки, він такий доволі неоднозначний, те, що у нас є дуже величезна проблема в Збройних силах перевестися з одного підрозділу в інший підрозділ. І тепер по, такій, по такому механізму людина каже, а, ви хочете мене переводити?
Тобто будуть використовувати схему таку, так?
Ну все, я йду в С З Ч, а там мене вже чекає з розпростертими обіймами і все таке. От оце, да, оце може такий нюанс вилитися. І зачастую люди там, ну, військовослужбовці думають, що там, ну, я не буду там обсуж... обговорювати якісь там інші підрозділи бригади, але думаю, що десь буде значно там краще. В принципі, обстановка важко скрізь в будь-якому підрозділі і на будь-якій ділянці фронту. І скрізь є нюанси, і скрізь є, можливо, десь некомпетентні, немотивовані, нелюдяні в якоїсь мірі командири. І на такого командира
Ну, то я так розумію, що тільки вже, власне, перші там тижні, місяці практики втілення цього закону і покажуть, можливо, як от ви розказуєте, якісь такі підводні течії, що, можливо, треба буде ще навіть виправляти, я так розумію, да? Тобто, але це треба, власне, з військовим консультуватися, де там щось підписати, до-, дописати чи переписати закон, власне.
однозначно. Але я до я схвально відношуся до того, що цей закон прийняли. Хоча б є, ну, от, е, так як я говорив на початку, що я спілкувався з цими хлопцями з С З Ч, е, якби я там юридичні якісь нюанси не вникав, мені сказали, так, все, будемо повертати, хоч з інших бригад, і все таке, типу, все, все буде добре. Потім як втикнулися, що дієвого механізму з якимись юридичними там моментами, його не існує. І ці люди, ну, по сьогоднішній день є дехто, що до мене там пише, ну що там, що так мені вирішили, ну, не можу нічого, нічим вас обнадіяти, обнадію, якусь надію вам дати, що можна буде повернутися в бригаду.
Зрозуміло. Дякую, дякую, Віталію. Це був Віталій Пясецький, старший сержант дев'яносто третьої бригади.